Міністерство оборони Чехії оголосило про схвалення подальшої військової допомоги Україні на тлі повномасштабної війни з Росією.
Нет бронетранспортеров в Европе. Современных нет, ну сколько там, несколько десятков.
До нового пакету допомоги входить важка техніка, але подробиці Чехія оголошувати не буде з міркувань безпеки. Із фото та відеоматеріалів, які поширюються в соціальних мережах, а також із заяв України та її союзників, можна зробити висновок, що Чехія постачає Україні танки, вертольоти, гармати та ракетні установки. Експорт військової техніки до України лише у 2022 році перевищив 2 мільярди євро, а загалом допомога Праги Києву становить 4,2 мільярда євро. Нинішня ситуація може сприяти поверненню чеської оборонної промисловості на ті позиції, які вона посідала у 20-30-х роках минулого століття. При цьому 90% усього чеського виробництва озброєнь іде на зовнішні ринки. Як повідомлялося, в Чехії за вересень в межах громадської ініціативи зібрали кошти на закупівлю модернізованого танка Т-72 для Збройних сил України, і він скоро вирушить на театр бойових дій.
Пробуємо розпитати керівника інформаційного агентства «Главком». З нами на зв'язку Віктор Шлінчак. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю, колеги.
Пане Вікторе, ну от зараз всі якісь аргументи і факти вказують на те, що все ж таки буде умовне звернення президента вбивці Путіна до свого народу. Скоріш за все, він буде говорити про завершення анексії нашої території, про зміни до Конституції. Ну і, як кажуть джерела самої Російської Федерації, що, ймовірно, він буде впроваджувати так званий частковий воєнний стан. В них все часткове, але по факту будуть закриватися кордони. Наскільки ви можете оцінити ймовірність саме такого сценарію?
Давайте розпочнемо по часових рамках. Я думаю, що свій виступ Путіним перенесено через те, що завтра у Путіна великий ювілей, йому 70 років виповнюється. І, відповідно, він поки що не знає реакції суспільства, навіщо щось робити напередодні ювілею, щоб потім це, вибачте, інформаційно вигрібати. Через те, я думаю, що з датою вони вирішили її перенести. Що стосується того, що він буде говорити, мені здається, що зараз дуже багато пишуть про нові формати військової так званої операції. Насправді для нас не змінюється, для українців не змінюється нічого. Навіть якщо він назве це війною, навіть якщо він скаже про те, що мобілізація вже не часткова, а повноцінна, для України це не змінюється, не змінює нічого абсолютно.
Зараз багато кажуть про те, що Російська Федерація, вона в числі тих країн, які найбільше допомагають посиленню Збройних сил України. Це затрофейна техніка, це озброєння, яке переходить якраз на службу нашої армії. Але тут в такому разі питання, а із чим вони лишаються, пане Вікторе? Дуже багато зараз відео про те, що вони там одягають портянки. Портянки в 21 сторіччі. Ми вже давним-давно такого не бачили. Вони кажуть, що в них проблеми, тому що зі складів зникає величезна кількість амуніції, яку вони не можуть знайти. Ну і відповідно ж техніка, вона і розбита за 7 місяців, і затрофейна. Що це буде за армія, яка теж вступає в надзвичайно складний сезон осінньо-зимовий?
В цьому якраз і полягає головне питання, яке ставлять і закидають Міністерство оборони навіть вже російські пропагандисти, тому що насправді, коли мова йде про мобілізацію, тут треба розуміти, що не просто треба видати якийсь автомат чи там посадити в якийсь танк і відправити людину на смерть в Україні. Звичайно, що підготовка будь-якого військового тягне за собою в першу чергу матеріально-технічне забезпечення. І тут я думаю, що всі вже бачили оці кадри, про які ви говорите, і зрозуміло, що так само, як про першу армію чи другу армію світу казали, що вона така самоміцна, вона так само і міцно одягана, тому що дійсно інколи карикатурно виглядає російська армія на фоні навіть там, я не знаю, деяких африканських армій, які мають хоч менші за складом армії, але більш краще обмундировані. Я думаю, що тут буде дуже великий контраст навіть з українською армією, зрозуміло. І в даному випадку нам, крім того, що думати про чужу армію, нам треба теж розуміти, наскільки ми зараз готові до цього зимового періоду. Тому що вже теж лунають заяви і певних політиків, і заклики певних політиків про те, що треба дати чітку відповідь, чи можемо ми свою армію забезпечити повноцінно на період оцеї осінньо-зимової війни. Тому що ми розуміємо, що ми вже входимо в осінь і, можливо, будемо мати справу із зимою.
Ну, тут, власне, не обійтись без допомоги від наших партнерів. Нам регулярно допомагають, в тому числі і амуніцією. Днями Reuters провів опитування громадської думки в Сполучених Штатах Америки, і за результатами вони отримали цифру 73%. Саме стільки людей підтримують політику Сполучених Штатів Америки по підтримці України у військовому конфлікті з Російською Федерацією, причому не лише дипломатичній підтримці, а й буквально фінансовій та зброярській підтримці.
Чи працює і досі на сьогоднішній день парадигма, що якщо в країні більшість населення підтримує якесь рішення і якусь тенденцію, якийсь тренд, то і політики, відповідно, зобов'язані на це реагувати і будуть і надалі продовжувати підтримувати, хотіли б вони цього чи ні? Я зараз не про Штати, там, звісно, все зрозуміло, але є ряд європейських країн, в яких неоднозначне ставлення до підтримки того, що в нас в державі відбувається. І отут чи зможе низ натиснути на політиків, умовно кажучи?
Дивіться, є в Європейському Союзі, звичайно, ключові гравці, і від позиції цих ключових гравців залежить позиція всього Європейського Союзу. Дуже в багатьох випадках. Тобто лідери Європейського Союзу задають тон і тренд для всього Європейського Союзу. Як я бачу зараз, і ви тут праві, що в Сполучених Штатах Америки не збавляється темп підтримки, як в Німеччині, от теж декілька телевізійних каналів проводили свої опитування, і дійсно рівень підтримки України, він не падає. Тобто він навіть по деяких моментах він навіть підріс в порівнянні із серпнем місяцем чи з червнем місяцем. Тобто ми можемо констатувати, що лідери Європейського Союзу не відмовляються від тих обіцянок про те, що Європейський Союз буде разом з Україною. Разом з тим треба розуміти ризики, що Росія розхитує Європейський Союз, включає багато своїх запобіжників, які вона мала до цього, для того, щоб вивести Європейський Союз із цього стану єдності. І вона буде дуже зацікавлена в тому, щоб взимку саме це проявилося якнайбільше. Через те ми маємо проблеми з Болгарією, з Кіпром, і з Італією, можливо, і ще з кількома країнами, Угорщину тут можна назвати. Тому, де, до речі, в Італії дійсно підтримка, мабуть, найнижча зараз України, якщо вірити тій соціології, яку зараз подають, там близько 40 з трошечки там відсотків підтримують Україну. Але загалом по Європейському Союзу, якщо ми беремо загальну картину, то дійсно більше 60% якраз виступає населення за те, щоб Україну підтримувати. Звісно, це дає карт-бланш для урядів цих країн виступати в підтримку України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.